Всім привіт! З вами GoProkat, і сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій від Toolkit, а саме їх новинку M8D. Подібні зарядні пристрої – це потужний багатофункціональний інструмент, який підходить для зарядки різних типів акумуляторів, наприклад, для FPV-дронів зараз. Поговоримо про основний функціонал, особливості використання і головні переваги. Вмикай заставку.
Welcome to ToolkitRC.
В комплекті маємо сам зарядний пристрій, кабель живлення та інструкцію з експлуатації. Досить мінімалістичний набір, скажете ви. Це так, бо особливістю цієї моделі є відсутність вбудованого блоку живлення, за рахунок чого девайс став більш портативним. Виробник пропонує нам готове рішення – це блок живлення ADP450, або ж є вище згаданий універсальний кабель, за допомогою якого ми можемо під'єднати щось своє. Розглянемо сам пристрій поближче. Маємо великий сенсорний дисплей, на якому відображаються всі важливі параметри – струм, напруга, температура акумулятора та інші. Пристрій має два порти для одночасного заряджання кількох акумуляторів різного типу. Літій-полімерний, літій-залізофосфатний, літій-іонний, нікель-металогідридний. Я можу продовжувати цей список, але суть ви вловили. Якщо ви маєте один акумулятор з великою ємністю, є можливість використати одразу два порти і не чекати півстоліття на повний заряд. Бо кожен порт може видавати по 800 Вт. Важлива примітка – це також залежить від блоку живлення, який ви використовуєте. Також маємо роз'єм Type-C, що дозволить вам зарядити свій ноутбук, наприклад. Сам пристрій підтримує різні режими заряджання. Балансування, тобто однаковий заряд всіх банок, щоб у нас не було розбалансу, це важливо. Charge – зарядка, Discharge – повна розрядка, наприклад, для безпеки перевезення чи утилізації. Налаштування дуже прості. За допомогою кількох кнопок ви можете керувати параметрами або робити це на самій сенсорній панелі, як кому зручніше. Вибрати тип акумулятора, встановити необхідний струм і напругу. Що ж стосується безпеки. В дану модель вбудовані функції типу захист від короткого замикання, перенапруги та перегріву. Це важливо для захисту ваших акумуляторів та самого зарядного пристрою. Основні моменти розповіли, переходимо до самої зарядки. Перше, що нам потрібно, це заживити сам зарядний пристрій. Для цього ми будемо використовувати вище згаданий блок живлення Toolkit ADP450.
Під'єднуємо його до M8D через порт, який знаходиться позаду. Далі під'єднуємо блок живлення до мережі та перемикаємо тумблер на ньому на положення ON, тобто вмикнути. Після успішного запуску пристрою підключаємо літій-іонний акумулятор, візьмемо ємністю 8000 мА від Z-Power, налаштовую параметри і запускаємо процес. На дисплеї можна спостерігати в реальному часі всі необхідні дані, і навіть якщо ми щось прогавили, дані збережуться на цій карті пам'яті. Тож основні плюси в Toolkit M8D я б віднесла: широкий функціонал і підтримку різних типів акумуляторів, інтуїтивний інтерфейс і достатньо велика кількість налаштувань, компактний дизайн і портативність. Отже, Toolkit M8D – це чудовий вибір, якщо вам потрібен універсальний інструмент з високим рівнем безпеки та продуктивності. Ну а я дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових оглядах!